Вітаю, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні будемо говорити з Костянтином Андріюком, журналістом, блогером, автором ютуб-проекту «Зупинилося». Костянтине, добрий день.
Добрий день.
Розпочинаємо з останньої такої інформації по справі Гринкевичів, тому що знаю, що ви давно слідкували за ним навіть до ще оцих всіх таких корупційних моментів.
Так?
І сьогодні остання така інформація.
Так.
Романа Гринкевича, сина Гринкевича, затримали в Одесі. Спроба була перетнути кордон, правда, його затримали там в якомусь будинку, але цілком ймовірно і зрозуміло про те, що чому він перебував в Одесі, бо хотів виїхати з України. Дивіться, на ваш погляд, скільки мають сидіти взагалі Гринкевичі, це якщо судовий, так, законний формат, і чи ви якось розумієте і передбачаєте взагалі десь покарання таке своєрідне людське, тому що шкоди насправді колосальної, мільярди гривень, тобто збитків для Збройних сил України, це давайте будемо говорити про те, що це вбиті наші воїни через оцих Гринкевичів. Який ви бачите розвиток подій і який має бути покарання для них?
Ви знаєте, одразу скажу, я не зовсім прихильник там народних покарань, таких людських покарань. Я от за те, щоб саме в таких резонансних корупційних справах все було винятково згідно з буквою закону, і це буде правильно. Тому що тут притягувати є за що. Їм світить як батьку, так і сину. Сину, можливо, менше світить, батьку світить 12 років з конфіскацією майна. Син, нехай там десь його, може, відмажуть адвокати, десь там впаде, розкається, ну хай навіть половина. Але так само це буде добре з конфіскацією майна. І навіть, повірте, такі терміни, якщо вони будуть, це вже буде прекрасно, просто прекрасно. Ми маємо теж розуміти.
Що може бути менше? Може бути менше, на ваш погляд?
Ну, звичайно, що може бути менше. Ну, угода зі слідством, ну, там розкаяння, повернув гроші і так далі, і так далі. Ну, послухайте, ну, у нас, ну, таке наше, на жаль, правосуддя. Ну, дивіться, є історія, так? Це наша власна історія, моя власна історія. Ну, мені прислали в соцмережі, на соцмережі, які я читаю, прислали інформацію про дівчинку, яку побили. Там таке побиття в Київській області, селище міського типу Рокитне. Розумієте, і так била дівчинка старша ногою в живіт. Ну це страшно. Ця дівчинка кричала так, що мені здавалося, вона їй там відбила печінки. Відкрили кримінал за розповсюдження і так далі. По факту юрист зайшов в цю справу, я вирішив особисто допомагати дитині і її батькам. Я знайшов психолога, психолог працює з дитиною, організував збір коштів для юриста, для психолога, частина коштів вже пішла. Ну, тобто, щоб юрист захистив, щоб в суді довели, дістали максимальне покарання. Юрист зайшов, от по букві закону ми працюємо. Він каже, там буде штраф, там буде штраф.
Угу. Ну, бачите, це питання до законодавства, наскільки я розумію.
Дивіться,
Тобто.
саме так, розумієте, саме так. Ну таке в нас законодавство. От дивіться, знов історія, мені прислали історію в Коломиї, Івано-Франківської області, жінка на Теслі, вона переплутала педалі і в сходи вниз проїхалася, збила пішоходів, в сходи вниз, жінку вбила на смерть, чоловіка травмувала середньої тяжкості. Що за це цій жінці мало бути? Знаєте, що їй за це?
Угу.
Один рік умовно.
Ну.
Один рік умовно, і їй повернули автівку, і через, там, я не знаю, через рік вона сяде знову за кермо, буде їздити, тому що в нас таке законодавство. Вона порішала з родичами загиблої, з постраждалими, так, ну, порішала, заплатила. Я не знаю, що вона там платила, не озвучили. Але не повинно бути, дивіться, повинно бути законодавство таке, що коли серйозність, тяжкий злочин не вирішують між собою постраждалі, і в суді вже немає нижчої цієї ланки.
Угу. Угу.
Держава каже, ця людина небезпечна. Так само і в даній ситуації з Гринкевичем. Суд, зрозуміло, буде частково враховувати. Зрозуміло, якісь речі буде враховувати. Але повірте, якщо їх посадять навіть на ті самі 6 років, навіть хай там з 12 батькові знизять до 8, повірте, це вже буде велетенська перемога. І якщо заберуть назад ці кошти. Ситуація, знаєте, жахлива з Гринкевичами, вона полягає в тому, от я часто, як знаєте, як температура по палаті, спілкуюся з багатьма людьми, з різноманітними, простими, непростими, складнішими, розумнішими, не в образу комусь сказано, не називаючи прізвищ.
Угу. Угу.
І я людям багатьом розповідав, як тільки ця історія, вона ще не вийшла на високий рівень, так, на медійний.
Угу.
І я розповідаю людям, я кажу, вкрали мільярд.
Це
Потім починаю перекалькульовувати, кажу, по долару 37 приблизно, це 27 мільйонів доларів. А люди, їх ні, їх це не дивує.
ніхто не вірить.
Їх це не дивує. Дивіться, люди кажуть, так. Що це означає? Це означає, в нас в Україні люди, вони настільки звикли до корупції, їх це не чіпляє. Оце найжахливіше. Давайте ще дуже важливий момент я скажу. Ми говоримо про Гринкевичів. Так ось, Гринкевичі. Хто ж допомагав їм вигравати ці тендери? Хто ж допомагав їм це все поставляти? Хто допомагав їм підписувати? Хто допомагав їм це все оформляти?
Поки ці особи не називаються.
Ми хочемо сказати, вони самі?
Ми хочемо сказати, вони самі це все зробили.
Ну,
Ні. У мене є інформація достеменна. Вони це зробили в змові з топ-посадовцями Міністерства оборони України. Люди, в яких звання, люди, які давали присягу на вірність народу України. Хто ці люди? Розумієте? І цих людей нема, вони ніде не відсвічуються. Всі вже ату Гринкевичі, ату їх, так, ми їх всіх бачимо. Де ці люди?
дивіться, тепер виходить так, що оці люди, чиновники, так, вони зацікавлені в те, щоб Гринкевичі не говорили.
Чому по них у нас є...
От наскільки я розумію, так? Навіть в судовому засіданні, щоб судове засідання швидко відбулося і щоб вони просто все не розказували. Бо ті факти, що ви кажете, це ж люди, насправді, Костянтине, люди все розуміють, що це не лише Гринкевичі тут підв'язані.
Я вам дам ексклюзивну інформацію.
Так, слухаємо уважно.
Я дам вам ексклюзивну інформацію. Ця справа на контролі, на особистому контролі в Офісі президента. Я сподіваюся, що не лише Гринкевичі будуть притягнуті, тому що далі вже буде справа техніки їх притягувати. Я дуже сподіваюся, в нас же є новий міністр Умеров. Я не буду зараз на нього валити. Я розумію, він зайшов, а там корупційна машина. Розумієте, там гідра ціла корупційна. Тому я дуже сподіваюся, що також будуть ці чиновники притягнуті. І щоб ми їх бачили на лаві підсудних. І я коли робив відео, я почав з того, що ми пережили, Україна побачила яйця по 17 гривень. Що було після цього? Я побачив штук 5 інтерв'ю Резнікова. Він сміявся в цих інтерв'ю. Він сміявся, він каже: ха-ха, яйця, це неправда, це не так, це ні, такого не було.
Серйозно не сприймаю. Ну,
Далі Резніков через півроку тиском неймовірним Резніков подає відставку. Йому аплодують в Верховній Раді. Далі гримає наступний скандал з куртками. Літні куртки, які при перетині в Україну раптом стають зимовими. Знаєте, що мене вразило? Неймовірно вразило. От журналіст один, я не пам'ятаю вже хто, він в соцмережах взяв фотографію, де Резніков прийшов ці куртки і підписав. І він правильно підписав, абсолютно. Він каже, ви можете уявити міністра оборони країни, яка повномасштабно воює вже 1,5 роки проти окупанта, а він в цей момент, замість того, щоб керувати обороною країни, він приходить до журналістів і важить куртки. Міністр оборони України важить куртки. То в мене якесь таке відчуття, на злодієві шапка горить. Ну, приказка така приходить.
та, однозначно.
Ну чому міністр не рядового прийшли <clears throat> з Міністерства оборони, взяв з вас, хочете ви відреагувати? Так якщо там нема корупції, та ви навіть реагувати не будете на це.
Ну, оце ви...
Спершу вони погрожували журналісту Ніколову, СБУ.
Угу. Угу.
Розумієте, потім СБУ вже не виявилося СБУ, потім їм довелося відмазуватися за яйця по 17 гривень. Ну як?
Ну, ви знаєте, ви якраз сказали приказку, я б хотів доповнити ще одну приказку. Рука руку миє. І так це все виглядає насправді. Ще один хотів вектор по справі Гринкевича обговорити з вами, бо якби не журналісти, насправді, якби не ви, тобто блогер, і інші медійні люди, ткач, які цим займалися, то насправді так виглядає, що ніхто би і не дізнався. То в мене є питання. ДБР, поліція, СБУ, де вони? Де ці всі структури? Чому насправді за це все відповідають лише медіа? І не вперше вже. Якби не медіа, якби не журналісти, то ніхто би і не знав про цей мільярд і цих Гринкевичів. І вони б виїхали, і все.
Ну, насправді, ви знаєте, тут я не можу, знаєте, конкретно так. От я вам скажу, я зійдуся на такій золотій серединці. Вперше про це почали писати два журналіста, коли воно ще не стало дуже сильно медійним. Першим про це написав Євген Плінський в своєму телеграмі, в Фейсбуці, в соцмережах. Потім про це почав говорити я. Ну, розумієте, в мене немає такого майданчика велетенського, хоча насправді я знаю, що там за мною, за моєю діяльністю стежать дуже багато редакторів по всій Україні, ЗМІ і так далі, і так далі.
Угу.
Але воно не вийшло на якийсь рівень. Але про цю справу регулярно писали. Далі почали писати ЗМІ і так далі, і так далі, і так далі. І тут, можна сказати, певною мірою пощастило. Я вважаю, що це правильна справа, але ми бачимо, що медійність вирішує. Тобто цю справу виніс на загальнонаціональний рівень одна людина, Ігор Лаченков, Лачен, так, в якого 1,3 мільйона підписників в Телеграмі і 612 тисяч підписників в Інстаграмі.
Так. Лачен, так.
І от він почав на цих платформах.
Парадокс. Я просто, ви задали якраз про Лачена, я просто зразу усміхнувся, бо вони хотіли на нього позиватися ще в суд. Ну вже нема зараз кому, ну хто вже зараз буде позиватися?
Ні, можуть, чого можуть юристи, дається юристам, юристи.
Ну, але справді журналісти, блогери, вони от рушійна сила. На жаль, ну, на жаль, бо тому що не правоохоронці.
Саме, дивіться, я скажу вам одне, я скажу вам таке. Я вже давно зрозумів, от наразі в Україні це ще велетенське щастя. І це справді велетенське щастя, що неймовірно нас вирізняє від Росії, від тієї ж Росії, на жаль, що доводиться з цим порівнювати, але тим не менше, наше завдання максимально відділитися від Росії, максимально далеко. Я чому це кажу саме Росії? Відрізняємося від Росії, тому що в нас реально, на жаль, працює криво, погано або взагалі не працює ні суди, ні поліція, ні правоохоронні органи, ні система, нічого, ні стягнення, ні покарання. У нас працює одна єдина річ – громадський розголос.
Так.
Не в 100%, але в 95, там, в 90% він працює. І ось громадський розголос, громадський тиск, він реально створює часто дива. Тобто, як тільки з'являється громадський розголос, та справа, яку би там поліція, правоохоронні органи, вони забули отак, знаєте, Все, давайте якось воно там забулося і зам'ялося.
Mm.
І воно накручується. І раптом з'ясовується, що поліція може працювати. І раптом з'ясовується, що у нас працюють закони. І раптом з'ясовується, що поліція може за один день, за лічені години знайти порушника або злочинця.
Та, все познімати, показати.
І все це, оце як в даній історії. Ви
Костянтин, так, можете ще завершити.
бачите, що я прочитав Сергій Стерненко, він почав говорити ДБР, що ДБР дало втекти Гринкевичу і так далі. Як виявилось, це не зовсім так. Ну, в мене інформація інша. У мене інформація така, що йому вручили підозру Роману Гринкевичу, так? Ігор Гринкевич вже сидів в СІЗО. Роману вручили підозру. Але згідно нашого ж такого ж законодавства, так, не було, тому що не було доведено на той момент, наприклад, там підписи його не стояли на контрактах, розумієте? Підписи батька стояли, а сина не стояли.
Угу.
Ну немає, не доведено, у нас же є якась ще презумпція невинуватості.
Невинності.
Так? Якщо батько взяв, сину дав мільйон кешом, то ми це не бачимо. Ну, не бачили це правоохоронні органи. Не було підстав одразу його закривати в СІЗО. В нього взяли підписку про невиїзд, я не знаю, там чи паспорти забрали, чи як, зобов'язали. Все, він зобов'язаний, він під слідством. Він вирішив тікати. Ну не можуть його одразу, розумієте?
Ну та, останній вже вихід його був, та. Костянтине,
Але і дивіться, і сам факт того, що ДБР його впіймало, ну, ми бачимо, що це не означає, що вони давали йому тікати. Ну.
Костянтине, з вашого дозволу десь візьмемо такий тайм-аут у нашій десь гарячій такій розмові. І я знаю про те, що от ваш ресурс, і ви знаєте дуже багато таких цікавих каламбурних історій з Кацапії. От, наприклад, десь що ви з останнього побачили цікавого, або десь, ну, наприклад, до прикладу назву те, що можна було і на вашому телеграм-ресурсі побачити, як провідник відкривав двері, там як двері замерзли у вагоні.
Так.
Що ще ви цікавого такого з останнього, щоб десь певний такий тайм-аут до нашої наступної теми розмови?
Та тайм-аут, знаєте, тайм-аут такий, що це насправді неймовірно вражає ця нація рабів. І це справді раби, які мерзнуть по всій Росії, в яких в хатах, в квартирах 6 градусів тепла, вони палять вогнища на вулицях, і вони записують повідомлення «Царь Путін, помоги, тому що бояре ослушались».
О. Спасибо, Путін.
Ну, тобто, ви уявляєте, в них немає мислення. Але вони за СВО, вони будуть мерзнути, вони будуть вмирати, вони можуть не виносити трупи з квартир, але СВО має тривати, тому що ми за нові землі, за освобождення Родини.
Ну.
І те, що в Якутію привозять тіла 26 якутів, які поперлися за 8 тисяч кілометрів, і чувак каже: от, ребята приїхали, зараз ми їх будемо розподіляти. Ну, тобто, розумієте, ну тут насправді те, що ми...
А потім мамам дадуть по пачці пельменів, то вже так було.
Да, по пачці пельмені, дивіться, те, що зараз відбувається, деякі люди кажуть, та навіщо нам говорити, та навіщо? Потрібно говорити, потрібно говорити, потрібно нашим людям в хорошому розумінні перемивати мізки, відмивати, мається на увазі мізки від того шлаку, хай навіть візьмемо 30 років. Ото всі 30 років Росія годувала цим всім лайном, шлаком інформаційним цим простором. Потрібно відмивати людям мізки для того, щоб в ідеалі це має бути так. Ніякої російської мови в Україні. Ну, тобто, її не повинно бути, вона має бути витискатися максимально. Англійська мова, вона має бути взагалі там з першого класу вже і так є, але скрізь в усіх це має бути високий рівень. Це мають бути курси, гранти, вкладання, люди мають ходити, спікерні, розмовні клуби і так далі, і так далі.
Угу.
Не знаю, можливо, в кінотеатрах це був би, звичайно, прорив, але мені хочеться наш дубляж. Тому що в країнах Скандинавії там фільми англійською, їх не дублюють, там ідуть титри.
Угу. Угу.
Ви зустріньте фіна, данця, шведа, норвежця. Всі вільно розмовляють англійською. Вільно. Як тільки люди відкриють англійську, вони зрозуміють, який світ у них відкривається.
Угу.
Не має бути ні російської культури, нічого російського. Люди, українці, покоління, хай там наступне вже діти, вони мають вирости і сказати, отам за стіною, ми маємо побудувати цю стіну. Як не крути, ми маємо ці 1600 кілометрів побудувати.
Угу.
Отам за стіною, там зомбі. Так, це наші сусіди географічно. Ми нічого не можемо змінити, але ми, українці, ми їх не розуміємо мовно. Ми не маємо з ними нічого спільного.
Угу.
Це не росіяни, це потомки Орди. Так, це угрофіни, хто там не називайте, це ординці.
Угу.
Вони ніякі не слов'яни.
Костянтине, маємо ще десь 5 хвилин, але важливо дуже ще одну тему обговорити з вами, тому що ми напередодні, це вже спортивна більше буде тема, ми напередодні виборів керівника УАФ, 26 січня відбуватимуться ці вибори, практично один кандидат, всім це зрозуміло.
25-го, я перепрошую.
25-го, так, також даруйте, 25 січня один кандидат, все беззаперечно, все всім зрозуміло чи не зрозуміло все ж таки, бо програми як такої так і ніхто не побачив.
Так.
І в мене ще просто, от я вам зразу, бо знаю точно, що ви десь 5 хвилин будете відповідати. Одразу ще одне запитання на ваш погляд. Оці всі Дем'яненки, Бєланови, оті всі Блохіни, вони там залишаться, на ваш погляд, як? Як все відбуватиметься? І Андрій Миколайович Шевченко, скажіть, тобто як він вам?
Чесно скажу вам так, я можу припустити, я скажу вам, я можу припустити, що, ймовірно, це може й правильна тактика, я поясню чому. Це тактика така, що нічого не виноситься для того, щоб Люди від Павелка, я впевнений, які мають певні виходи на певні ЗМІ, зливні бачки і так далі, щоб вони не розгойдували цю ситуацію перед виборами. Ймовірно, це така версія.
Угу.
Вона цілком робоча. Тому що, повірте, навіть до цих виборів іде інформаційна боротьба, інформаційні вкидони, різноманітні і бажання очорнити того ж Шевченка. Так? Я скажу таке, що за той час, коли Павелко прийшов до влади, а прийшов він 6 березня 2015 року, ось уже практично 9 років він при владі, без 2 місяців, без півтора місяця, 9 років при владі футбольній.
Угу.
Він за цей час, він так узурпував футбольну владу, він так зробив ручними всіх своїх членів виконкому, що, повірте мені, я знаючи те, що, ну, тобто розпочалися процеси над легальним усуненням, скажімо так, справедливим усуненням Павелка, тому що він допік уже всім. І ці процеси тривали рік. Я не буду вдаватися, уявіть собі, рік.
Угу.
Він настільки узурпував все. Тобто, щоб висловити, щоб зібрати, дивіться, його може звільнити, його не може звільнити ні президент, ні прем'єр-міністр, його не може звільнити суд, ні конституційний, тому що це футбольна складова. Його може звільнити тільки футбольний виконком, футбольні люди, футбольні асоціації, колективні члени і члени виконкому. І от для того, щоб зібрати позачерговий конгрес, уявіть собі, це він прописав, він змінив статут Павел в 17-му році.
Ага.
Потрібно було зібрати 3/4 голосів. Ви вдумайтесь, це дико багато. Тобто, якщо є 40 членів виконкому, потрібно зібрати 30.
Так. А дехто з них уже.
30. А вони в нього всі 40 підкуплені.
А дехто з них вже і свідомо не думає. Ну так, насправді візьмемо.
Звісно, ну це люди пригодовані. Дивіться, він роками їх пригодовував. Тому зараз я даю, скажімо так, карт-бланш та Андрію Шевченку, я дуже на це сподіваюся, так? Програма є, я впевнений. Він прийде, зробить. Я сподіваюся, в нього буде команда, однозначно. В нього має бути потужна.
Не команда, не команда, а команда.
Так, в нього має бути команда 100%, і вона буде, я впевнений. І тому, наприклад, такі люди, як Блохін, Дем'яненко, я, може, і не здивуюсь нічому, але повірте, якщо ці люди, отримуючи зарплатню по 150 тисяч гривень в місяць, не з'являючись взагалі, не роблячи нічого, тобто раз в 3 місяці вони приходять на якийсь турнір «Шкіряний м'яч», там, журналісти проти, чи там прокуратура з УАФ, дуже такі, знаєте, турніри любив Павелко організовувати, щоб дружити з прокуратурою, з усіма, щоб кримінальні справи проти нього не рухалися. Так, Кубок генпрокурора Луценка проводився. Кубок генпрокурора Луценка, на якому Павелко сидів і ручкався, і тьомкався.
Це сміх і сміх і гріх. У мене просто такий істеричний, я б так не скажу вам сміх, оце те, що ви кажете.
Дивіться, і ось ці люди, Блохін, Беланов, вони приходили там раз в 3 місяці, отримали зарплату по 150 тисяч гривень, і як тільки Павелка посадили в СІЗО, почали садити в СІЗО, ці люди наче За помахом чарівної палички вони з'являлися в судах і брали його на поруки. Вони виступали поручителями. І коли їм сказали їдьте у Львів, вони поїхали у Львів. Вони сиділи на одному засіданні, потім на наступному. Потім видно було, наскільки це вже Блохіна дістало, як йому важко. Потім Беланов був роздратований. На запитання журналіста він там матюками розмовляв.
Угу. Та, в машині ще. Ну, сподіваємося, що їх не буде.
Так. І оце.
Сподіваємося, що їх не буде, і все ж таки оці вибори, і от, ну, в принципі, я тут скажу вам так десь від себе, напевно, логічне оце рішення дати карт-бланш Андрію Шевченку, тобто загалом його команді, і сподіваємося, що зміни будуть.
Так.
Костянтин Андріюк, журналіст, блогер, автор ютуб-проекту «Зупинилося». Дуже дякую вам за розмову, за таку драйвову, цікаву розмову. Підписуйтеся на всі ресурси Костянтина Андріюка, Телеграм, Ютуб канал і на наш, безумовно, також підписуйтеся, залишайте свої відгуки, коментарі, все читаємо. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів. До побачення.